Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Курсами підприємництва, з відкриттям власної справи.
тридцятого січня у змішаному форматі відбувся брифінг мерів громад, членів Асоціації міст України, де обговорювали питання соціальної політики на місцях, зокрема підтримку ветеранів.
Але так чи інакше, ветеран повертається в свою громаду. В нас в центрі.
Брифінг, організований проєктом ЮСЕЙД Говерла, зібрав представників профільних міністерств, очільників міст і громад та експертів.
Проект «Говерла», ви знаєте, спрямовує свою діяльність на децентралізацію, на підтримку органів місцевого самоврядування і допомагає їм, і також допомагає центральним органам влади в формуванні політики щодо, щодо місцевого самоврядування. Платформа, яка називається «Брифінг мерів», була задумана як такий собі, така собі місце, де можна, де можна обговорити проблеми місцевого самоврядування.
У заході, на якому обговорювали ветеранську політику на рівні держави та громад, взяв участь миргородський міський голова Сергій Соломаха, який до того ж є членом правління Асоціації міст України та головою Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. У своєму виступі він узагальнив існуючі позитивні практики Миргородської громади.
Уже в двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюсь, в травні місяці ми затвердили відповідну програму, де, може, невелику, але надаємо допомогу всім військовослужбовцям, хто пішов служити. Надаємо допомогу, ясно, що сім'ям загиблих, пораненим. І ця допомога є частково разова, частково щорічна. Десь за двадцять років загалом на, по цій програмі було використано майже шістнадцять мільйонів гривень.
Крім цього, за рахунок коштів місцевого бюджету виділено близько двох мільйонів гривень на харчування дітей, учасників бойових дій у закладах освіти. А ще Миргородська громада першою в Україні запровадила досвід безкоштовного вісімнадцятиденного оздоровлення ветеранів на місцевих курортах.
В кінці двадцять другого року ми запровадили для своїх військовослужбовців, тих, хто служить, для їх сімей. І причому категорія сімей – це дружини, діти і батьки.
е, захисника або захисниці і е, надали можливість їм оздоровлюватись на нашому курорті. Це вісімнадцять днів оздоровлення. Е, За цей час близько трьохсот е, вже використали цю можливість.
Також Сергій Соломаха озвучив представникам урядових відомств рекомендації від Асоціації міст України. Загалом учасники брифінгу порушили питання реінтеграції ветеранів, їх соціальної підтримки та залучення до життя громади, психологічної реабілітації ветеранів, їх родин та постраждалого від війни населення. Обговорили ініціативу «Помічник ветерана», щоб захисники і захисниці, які повернулися з війни в свої громади, відчули максимальну увагу та комплексну підтримку і реабілітацію.
Технічний паспорт об'єкта нерухомості – це необхідний документ, без якого власник квартири, приватного будинку, офісу, дачного будиночку або гаража не зможе виконати будь-які дії зі своїм майном. Під час військової агресії з боку Росії наявність технічного паспорта є особливо актуальною, розповідає приймальниця замовлень комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації Миргородської міської ради Анжеліка Іванова. Держава збирає інформацію про об'єкти, що постраждали від ракетних атак, шукає джерела фінансування і впроваджує механізм для виплати компенсацій. Шлях від фіксації руйнування до отримання компенсації займає деякий час. Необхідно, щоб об'єкт нерухомості був внесений у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Але весь цей процес може ускладнити відсутність документів на вашу власність.
В зв'язку з тим, що в нашій країні зараз війна, люди втрачають кожного дня майно, документи на нерухоме майно. Відсутність документів на ваше нерухоме майно е, може ускладнити е, до виплати компенсації. Люди, які хочуть отримати компенсацію від держави, е, вони можуть звернутися на консультацію до ЦНАПу. Якщо потрібно виготовити технічний паспорт, то вони звертаються до бюро технічної інвентаризації. Ми виготовляємо технічні паспорта, вносимо його в електронну систему. То для людей це буде зручніше. Тобто інформація зберігатиметься в електрон... державній електронній системі. Вони в який час можуть зайти в реєстр, подивитися свою інформацію.
Також технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна потрібен для інших дій, таких як продаж нерухомості, оформлення спадщини, дарування тощо. Отримати технічний паспорт доволі просто. Допомогу у цьому за короткий проміжок часу надають спеціалісти комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації. Власнику майна достатньо написати заяву і докласти необхідні документи. Тоді фахівець підприємства їде на об'єкт, проводить огляди та заміри. На підставі обстеження і виготовляється документ, до якого вносяться всі дані про нерухоме майно.
За цим ку ар-кодом, за цим реєстраційним номером технічного паспорта ви можете всю інформацію зайти в реєстр і побачити щодо вашого об'єкта нерухомого майна.
Якщо ви втратите технічний паспорт паперовий, то в системі він буде завжди.
У технічному паспорті на об'єкт нерухомого майна є дані про власника, адресу, площу, кількість кімнат і будівель, схематичний план об'єкта та інші відомості. Створення такого документа на квартиру в середньому коштує півтори тисячі гривень, а на будинок – близько двох тисяч п'ятисот гривень. Вартість послуги залежить від строків, обсягів і складності робіт, що проводяться. Щоб замовити техпаспорт, потрібно скласти договір, де будуть прописані всі нюанси.
Для отримання технічного паспорта і консультації щодо виготовлення технічної, технічної інвентаризації ви можете звернутися до е, Бюро технічної інвентаризації Миргородської міської ради за адресою Гоголя, шістдесят чотири, другий під'їзд, другий поверх.
Бюро технічної інвентаризації має у штаті кваліфікованих інженерів з багаторічним досвідом та накопиченими за вісім десятиліть архівними матеріалами та має міцну матеріально-технічну базу. Бюро також може виготовити довідку про реєстрацію права власності станом на тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року, довідку про відсутність забудови на земельній ділянці та довідку про право власності для військовослужбовців. Список необхідної документації варто уточнити у відповідності до конкретної ситуації. Бюро технічної інвентаризації працює з понеділка по четвер із сьомої години сорок п'ять хвилин до шістнадцятої тридцять. У п'ятницю підприємство приймає громадян до п'ятнадцятої години тридцять хвилин. Консультацію можна отримати за телефоном п'ять нуль дев'ять нуль один або нуль дев'яносто п'ять сімсот двадцять чотири дванадцять шістдесят сім. Звертатися за допомогою до бюро можуть люди, які проживають на території Миргородського району. Ще у минулому столітті у Миргороді було започатковано аматорський театр. Кожна нова вистава завжди збирала аншлаги. Актори професійно виконували ролі і дарували глядачам незабутні емоції. Недарма Миргородський аматорський театр нагороджено почесними відзнаками. Однією з них стало присвоєння театру звання «Народний». Сталося це шістдесят п'ять років тому. З нагоди свята, говорить нинішній режисер-постановник театру Віктор Шаповал, у Миргородському міському будинку культури пройшов ювілейний вечір.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році минулого століття за виставу «Циганка Аза» нашому драматичному колективу було присвоєно звання «Народний театр». І сьогодні ми відзначаємо цю визначну подію не тільки для нашого колектива, для всього міського будинку культури і для всієї громадськості нашого міста.
Святкове дійство провели актори театру. Між привітаннями та розмовами про історію Миргородського аматорського театру були представлені уривки з відомих вистав «Якого чорта», «Сватання на Гончарівці» та «Ніч перед Різдвом». Завітали на ювілей і легенди театрального мистецтва нашого краю, яких присутні вітали оплесками. Серед гостей були ті люди, які започатковували у Миргороді театральне мистецтво: Олександр Мука, Петро Стукало, Ніна Тимошенко, Наталія Антонова, Поліна Сирбу, Володимир Балацький та Людмила Рахманова. Із визначною датою всіх акторів привітала керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніна Нікітченко.
Незважаючи на страшну війну, на те горе, яке зараз у нашій країні, наш театр дає нам також трішечки більше наснаги для життя. Якусь годину-півтори для нас, глядачів, які ми в цьому залі знаходимося, ми е, забуваємо, можливо, про те страхіття, яке відбувається кругом нас. І навіть ті сирени, які звучать дуже часто, на жаль, у нашому місті, але вони ніколи не е, зможуть завадити нам насолоджуватися театральним мистецтвом.
На ювілейному вечорі говорили не тільки про сучасну діяльність театру. Цікавим історико-театральним екскурсом поділився працівник культури вищої кваліфікації, лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка, заслужений працівник культури України, режисер Олександр Мука. Глядачам розповіли про акторів, які грали в театрі з початку його історії.
І працювали, проводили репетиції на квартирах, декорації виготовляли, хто мог виготовити яку декорацію, але актори несли правду. Грали дуже гарно.
П'ять років тому Миргородський народний аматорський театр відновив роботу вже під керівництвом Віктора Шаповала. Театр «Свічадо» зараз активно бере участь у різних конкурсах і показує нові вистави. Тож за таку діяльність і за продовження театральних традицій в будинку культури колектив та режисера-постановника було відзначено почесною грамотою Миргородської міської ради. За останні роки акторський склад поповнювався новими обличчями, які із задоволенням грають кожну роль. І неважливо, головна вона чи другорядна. Нещодавно у театрі почала грати Наталія Ночна. Вона вже виступала у виставах «Сватання на Гончарівці» та «Ніч перед Різдвом». Пані Наталія розповідає, що в її родині були актори аматорського театру. Тепер роль знайшлася і для неї.
Я хочу сказати, це величезне щастя. І це таке достояння, так сказати, що в нашому місті є театр. І наші глядачі, самі кращі глядачі. Ви подивіться, у нас на кожній виставі аншлаг. Тому у нас таке дуже мистецьке місце, місто, воно дуже творче, воно дуже духовне. І дай Бог, щоб цей театр процвітав.
Продовжує родинну справу й інший актор театру «Свічадо» Віталій Минка. Тут свого часу грав його дід і дядько. У пана Віталія дебютною на сцені міського будинку культури стала роль старости у виставі «Ніч перед Різдвом».
Наш дом культури, він підняв оцю сцену, він підняв людей, він підняв молодих хлопців, талановитих дівчат, які прийшли на цю сцену, які бажають виступати, які дарувати людям щастя, улибки. І мені хочеться, щоб наші люди частіше ходили на вистави наші, на наші прем'єри, щоб кожному прийшло щастя, мир, злагода. І головне саме, щоб була перемога.
Спеціально до ювілейного концерту колектив започаткував премію «Театральна маска», якою нагородили сучасний акторський склад у різних номінаціях, ветеранів театру і людей, які причетні до створення краси на сцені. Народний аматорський театр «Свічадо» продовжує працювати і чекає глядачів на свої вистави.
тисяча сімсот двадцять дев'ятого року у Стамбулі видали першу надруковану арабським шрифтом книгу «Тлумачний словник», який і досі вважається одним з найпопулярніших. тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Патентному бюро Сполучених Штатів Америки зареєстрували торгову марку «Кока-Кола». тисяча дев'ятсот сорок першого року створено Київську кіностудію науково-популярних фільмів «Київнаукфільм». тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року президент Сполучених Штатів Америки Гаррі Трумен публічно оголосив про підтримку проекту розробки водневої бомби, зброї, яка теоретично в сотні разів потужніша за атомні бомби, скинуті американцями на Хіросіму та Нагасакі під час Другої світової війни. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року науковці із університету Алабама, Сполучені Штати Америки, одержали, на їх думку, неспростовні докази того, що вірус СНІДу бере свій початок у Африці, походить від шимпанзе і вперше перейшов до людей близько п'ятдесяти років тому. тридцять першого січня померли тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Іван Пулюй, український фізик і електротехнік, організатор науки, громадський діяч. дві тисячі вісімнадцятого року Леонід Каденюк, перший астронавт Незалежної України. Цього ж дня, тридцять першого січня, народилися тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Франц Шуберт, австрійський композитор, автор майже шестисот романтичних пісень і балад, дев'яти симфоній та двадцяти фортепіанних сонат. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Олександр Динник, український вчений у галузі механіки та теорії пружності.